Доброго дня, шановні колеги. Я рада вітати вас сьогодні на цьому заході. І сьогодні поговоримо про особливості догляду за шкірою підлітків та з підліткових акне. А, а вже ж кожен з нас зустрічається на прийомі кожного дня або декілька навіть разів на день з цією патологією, але все одно трохи а, нагадаємо. Вугрова хвороба або акне – це запальне захворювання пілосебаційної одиниці шкіри, яке вражає головним чином обличчя та тулуб. Деякі факти. Вражає приблизно дев'ять процентів відсотків населення світу і приблизно вісімдесят п'ять відсотків – це особи віком до двадцяти п'яти років. І приблизно п'ятдесят відсотків всіх пацієнтів – це пацієнти більш дорослого віку до двадцяти дев'яти років. Важкі форми акне зустрічаються до п'ятнадцяти відсотків випадків захворювання, і основною групою пацієнтів при цьому є підлітки. Треба наголосити на тому, що зазвичай я на своєму прийомі а, стикаюся з тим, що батьки іноді кажуть о тому, що нічого в мене було, в бабусі було і в нього пройде, так? І навіть і дитина вже є, являється ініціатором приходу до дерматолога. І саме тому я хочу наголосити, що це дуже важливо, тому що уявлення про власну непривабливість згубно впливає на їхню, на психіку підлітків, призводячи до тривоги, до депресії, знижує самооцінку, якість життя підлітка, що дозволяє розцінювати акне як серйозну медико-соціальну проблему. Звичайно, вугрі можуть спричинити рубці, негативно впливати на якість життя та самооцінку, а також пов'язане з підвищенням рівня тривоги, депресії і навіть суїцидальних думок. Тому не ігноруємо цю, цю проблему. Ступені тяжкості – загальновідомі факти, їх чотири. Від першої, коли ознаки зовсім відсутні запалення, деякі наявні комедоні і невелика кількість папул. При другій ступені тяжкості наявність папульозного висип, висипу та декілька пустул можемо спостерігати. І вже в третій степені, ступені яскраво виражені запальні зміни, великі папули, пустули і кілька вузлів будемо спостерігати. Ну і найтяжча четверта ступінь, коли понад сорок пустульозних вугрів або є індуративні, флегмонозні або конглобатні вугрі. Загально від всієї патології можна акне поділити на дві групи. Це підліткове акне, що має прояви до двадцяти п'яти років віку пацієнтів, так, і акне дорослих, що в свою чергу поділяється на персистуюче акне, яке є продовженням акне, що почалося в підлітковому віці і продовжується вже після двадцяти п'яти років, і акне з пізнім початком, що з'являється лише після двадцяти п'яти років.
А вже ж відомо, що основною причиною є підвищення рівня андрогенів або підвищення чутливості рецепторів до андрогенів, що в свою чергу змінює кількісний та якісний склад шкірного сала. Мікробний фактор змінюється за рахунок цього ж, і а вже ж збільшується проліферація кератиноцитів, що формує цю клінічну картину акне. На жаль, сьогодні ми спостерігаємо досить молодий вік наших пацієнтів, і на своєму прийомі я зустрічаю підлітків, що мають акне, навіть дітей, що мають акне з дев'ятирічного віку. Але, враховуючи статистику, все ж таки будемо спиратися на неї, ми спостерігаємо тригерні механізми, да, що провокують акне, це ранні менархи, котрі найчастіше в Україні фіксують з одинадцяти років, активація ендокринної системи, лабільність нервової та вегетативної системи, збільшення ваги, спадковість і локалізація на лобі, носі, підборідді, спина – це все є характерист... спині, це все є характеристиками підліткових акне. Тоді як, на відміну від акне дорослих, да, більш ін, чи трохи інша локалізація буде, да, це на нижній третині обличчя. І стосовно розповсюдженості, у підлітків маємо спостерігати навіть у дев'яноста відсотків підлітків будуть такі прояви. Тоді як в більш дорослому віці вже зменшується кількість хворих. Так? Ну і а вже ж міжнародні рекомендації лікування акне, котрі е, вже ми з вами мали честь слухати Катерину Іванівну, Іванівну, і вона досить ретельно нам вже це все пояснила. Але все ж таки е, будемо орієнту-, будемо орієнтуватися на, е, завжди на клінічну форму та ступінь важкості, і в залежності від цього будемо призначати ті чи інші препарати. Препаратами першої лінії вже ж є адапалени, бензилпероксиди, топічні засоби. При більш важких формах це системні антибіотики, системні ретиноїди, і у жінок як альтернативу будемо використовувати оральні контрацептиви з антиандрогенним ефектом. Я хочу наголосити, що у більш ранньому віці, а вже ж ми будемо завжди рекомендувати на початку захворювання наголошувати на вірний догляд за шкірою підлітка. І тут має значення, а вже засіб, котрим ви будете очищувати шкіру.
А вже ж ми будемо давати рекомендацію, що очищення шкіри повинно бути вранці та ввечері. Так, і яким саме повинен бути цей засіб? Це засіб, що повинен бути, що не містить мило, мати повинен слабкий, слабкокислий, адаптований до потреб шкіри pH, текстура його має бути адаптованою до потреб шкіри, для жирної шкіри гарно підійдуть більше гелі, да, що актив, активно піняться, а для комбінованої та сухої шкіри кращим варіантом можуть стати очищувальні засоби з кремовою текстурою. А ось чого треба уникати, так? Треба уникати звичайних лужних очищувальних засобів, що містять мило. Такі засоби можуть підвищувати рівень pH шкіри та порушувати її бар'єрну функцію. Агресивні сурфактанти теж не є помічниками в цьому випадку, і такі речовини можуть руйнувати ліпідний шар рогового шару шкіри. Ну і а вже ж потенційних подразників алергенів так само будемо виникати. Хочу звернути вашу увагу на вам всім відомий засіб компанії La Roche-Posay, це засіб Effaclar, гель-мус для очищення проблемної шкіри. Він має очищуючі, м'які очищуючі компоненти, делікатно очищує шкіру від надлишку себуму і забруднень, має в своєму складі цинк, що регулює вироблення себуму, ну і термальну воду, що заспокоює шкіру, знімає відчуття сухості. І в тих випадках, коли підлітки звертаються для нас ще е, з мінімальними проявами захворювання, там, де ми можемо е, лише е, рекомендувати космецевтичні засоби, а, то нам на допомогу прийдуть засоби косметики тієї ж лінійки Effaclar, Effaclar Duo плюс М, що ми можемо використовувати вже з десяти років, що для нас дуже суттєва примітка, тому що вже ж батьки шукають завжди підліткову косметику. Порадьте, будь ласка, підліткову, так тут маємо примітку, що можемо використовувати з десяти років. Вона призначена для корекції виражених недоліків, чорних цяток, зменшення видимості залишкових слідів і запобігає повторним появі, проя-, повторній появі недоліків проблемної шкіри. Новий засіб Effaclar Duo плюс М посили, має посилену формулу, і посилена вона таким інгредієнтом, як філобіома. І що таке філобіома? Це комплекс поліфенолів, що добувається із недозріл-, недозрілого перикарпу плодів гранатів та має широкий спектр біологічної активності. Він нормалізує активність сальних залоз, має антимікробну активність проти кутібактерії акне, сприяє зменшенню запалення і має кератолітичну дію.
І, а вже ж, я хочу звернути вашу увагу, враховуючи те, що зараз буде з'являтися перше сонечко, і це так само має велике значення, що зручний засіб сонцезахисту Anthelios Oil Control, що це матуючий легкий флюїд та є ще крем, котрий буде захищати від ультрафіолетових променів, має матуючий ефект, зволоження шкіри, заспокоєння тим самим, так і зменшення жирності шкіри за рахунок інгредієнтів, котрі в ньому знаходяться. Це дуже зручно для пацієнтів і запобігає використовуванню декількох засобів такого ефекту бутерброду на обличчі. Так? Тому має зробити, хочу наголосити, зробити так, подитожити, так, що ми будемо в щоденному догляду за підлітковою шкірою з мінімальним проявом акне ми будемо використовувати триетапну систему, це очищення, крем, гель-крем потрійної дії Effaclar Duo і сонцезахисний крем зі зволожуючими властивостями. Дякую вам за увагу.